Вітаю глядачів каналу Конкурент ТВ в ефірі Лучани Про. Війна в Україні триває вже не перший рік, тож тема фестивалів та концертів залишається неоднозначною. Здавалося, питання врегульоване, проте думки суспільства і досі різняться. Тож ми вирішили дізнатися у лучан, чи, на їхню думку, доречно в такий час проводити такі концерти. Ми йдемо з'ясовувати, а ви не перемикайте.
Ну, дивлячись, якщо за 30 кілометрів до лінії фронту, то я вважаю, що це однозначно недоречно. Я вважаю, що кожна людина має проживати своє життя, тому що як би там не було, час іде. І в кожної людини життя складається по-різному, і відповідно вона сама обирає, що куди їй йти. Якщо проводиться фестиваль, то якщо вона хоче, вона йде, якщо вона не хоче, відповідно вона не йде. Ну, в кожного свої запити, свої потреби. Я вважаю, що це все індивідуально. Якось уніфікувати під одне якесь, то я не знаю, чи це доречно.
Тобто загалом ви підтримуєте таку ініціативу, що, наприклад, навіть в тому самому Луцьку проводяться фестивалі, концерти?
Головне, щоб це не ж заважало родинам загиблих або тих, хто воює зараз на лінії фронту, на нулі знаходиться. Якщо це не порушує нічиї особисті кордони, то я вважаю, що це доречно.
Ну, я думаю, що ні.
Чому так вважаєте?
У мене чоловік військовий, так, і це недоречно.
Траур в країні взагалі.
Постійно привозять військових, які загинули, і ну, це якось.
А взагалі є така ініціатива, що на таких фестивалях, на концертах збирають гроші на ЗСУ. На вашу думку, можливо, це якась пріоритетність, чи от ви категорично проти в будь-якому випадку?
Можна іншим способом збирати.
Ну, це
Наприклад? Ну, наприклад, я не знаю, можна якісь інші варіанти. Не обов'язково там скакати, танцювати.
Тобто ви не підтримуєте?
Не підтримую.
Ні, недоречно.
Не дуже доречно.
Чому так вважаєте?
Ну, тому що в країні така ситуація. Можливо, нас це і не дуже зараз торкається, але там, на тій частині, то.
А от взагалі є така практика, що на таких фестивалях збирають гроші на ЗСУ. Як взагалі вам здається, можливо, коли в такому розкладі це краще?
Ну, якщо на ЗСУ, то да, думаю, краще. Але не знаю навіть, як його правильно.
Ну, ви особисто там, наприклад, за час війни ходили на фестивалі, на концерти?
Ні.
Не відвідувала.
Ні.
Ні, недоречно.
Чому так вважаєте?
Ну, тому що ситуація така в Україні. Багато було, де люди збираються великими групами, були прильоти, були те саме, так що. Да і з моральної такої сторони теж.
А ось є практика, коли на фестивалях, наприклад, збирають гроші на ЗСУ. Тобто є волонтерські такі фонди, є банки, де збирають.
Ну, не всі гроші, які збирають, попадають на ЗСУ. Це вже доказано. От, так що.
Ні, недоречно. По-перше, з військовою комендантською годиною. По-друге, це ж, ну допустим, привозять героїв, а вони там ці концерти встраюють. Ну, логічно ж подумати.
А от на вашу думку, також є такий момент, що під час концертів, фестивалів частенько збирають гроші на ЗСУ. На вашу думку, можливо, це якась інша пріоритетність? За таких умов можна робити концерти?
Але не завжди вони їх передають на ЗСУ.